Так, так, співай, мало, співай. П'ять, п'ять, дай йому ходить. Буде, буде, муша, що не буде, і дві кіла м'яса.
І ще одну, ще одну.
А, ще, ще випив.
Та нема.
Степане Дмитровичу, скільки маєте зараз овець?
Кого?
Скільки маєте овець зараз?
А, те, то, то у них я беру оцей жунка. У мене вже не є, були у мене діти, я одну зарізав, одна здохла. Та все.
Не є вечір.
Не я вже ніяких овець.
Ну ви тут живете, в Мирові живете?
Ні, я ти горі маю, на бережку ти горі.
Горі маю горі.
Тут на горі?
На горі.
Ну там з гори вам видно господарство Добруника, чи...
Видно, от видно, от от ці, де, от від мене квітка, бо я на оту вугульку мені видно, на велику.
Ну, а що у вас там кажуть про Добруника, про його роботу?
Ну, що кажуть, що там будуть казати, що вони знають? Добруник ся показує сам.
Да як він показується?
Ну, пак усяко, як му треба. Робить чоловік, ходить чоловік, газдує чоловік. Тепер щось мало полівив, не знаю що. Щось мало му. Це государство му ніч такої не дає вже. Уже лише за своїх гешефту.
Ну, а вам як живеться? Пенсія є чи так? Не
Якась є колхозна.
колхозна, скільки то?
Так, тільки там мільйон і двісті тисяч тепер.
То, то навіть на хліб не вистачає.
Та йде.
Не мала, ня, ня, ня.
На дві.
Не бувати. Пой.
На чотири буханки це на шість хліба, та й готово. Давидка на місяць вийде.
Та вам хтось допомагає, чи так самі крутитеся?
Саме із бабу, це син колоня недалеко. Та вон туди діти малі, там ще є одна дівочка, та вона мені туди допомагає.
Не мала, ня, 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 ня.
А це, це твої?
Ага.
То молода у вас?
Ага.
Скільки їй? Телиця ще?
Гадик вісім.
Годик.
Ну, а ви як живете?
Так, не бай.
Ма- Корову маєте? Скільки корів маєте?
Двічі цю телицю, та й, та й друга сяка ще одна, кільна. Ся ще не кільна.
Ну, ви не самі живете тут, ні? Тут.
Ні, у мене тут внучка, донька.
Так що вам
Діде, діде кучарик тую оренду.
в оренді вівтар? У Добруника?
Ага, у Добруника.
Ну і що, він каже?
Ні, що ніч, кучарик, не бай.
Ну, помагає вам Добруник мало?
Помагає, хижу нам всю чинив.
Цю хижу вчинив?
І всю хижу чинив, за що діти кучарик та й.
Угу.
То у нас сусід чесний, кум.
То він вам хто, сусід і кум ще?
Ну,
Угу. А що ви би хотіли сказати Добрунику?
е?
Що ви би хотіли сказати Добрунику?
А яке, <laughs> що му казав?
Ну, щось скажіть йому, що ви би хотіли йому побажати?
Здоров'я вибирав, та щастя, та добре. Лихо му не побажаю, а то сусід. <laughs> Та й не бай, лихо нам не робить, та й, та й я йому лихо не, не жадаю.
Михайло Васильовичу,
Прошу.
як ви думаєте, легше вам було, як і багатьом іншим, просто збоку підтримувати Добруника чи в нього працювати?
Можеш хоч працювати, хоч підтримувати. <laughs> Толки з того.
А чому?
<laughs> Не даю я ніякі.
Ну що, толку ніякого немає, я так розумію.
Кому як?
Ну, а вам?
<laughs> Не знаю.
Михайло Васильович держить повні жеби гроші.
Повні жеба.
Ну, ну ви відбулися після того, як вчителювали як один з управлінців Добруника.
Да.
Що б ви хотіли йому сказати, як йому би треба діяти з людьми, з керівниками надалі?
Знає він, знає він. <laughs> Не треба його радити. <laughs>
Ви взагалі боялися йому і боїтесь щось порадити?
Чого? Я не боявся і не боюся. <laughs> Що ся бояти?
Ну, от, от в селі вже говорять, що ви хочете ніби гримнути дверима, то правда? Чи то придумали?
А то я недостойний нічим дверима гримати. <laughs> То вже би було грубо.
Ні, ну, ну просто не гримнути дверима, а просто закрити двері за собою і піти з цього господарства.
Я пенсіонер, я все можу. <laughs> Можу робити, можу не робити.
Вже все, пенсія.
Да.
Та ви такий юний виглядаєте, вам ще робити і робити можна.
<laughs>
То лише всяку лице видиш, що то молоде.
Да. Можеш ще й робити, можеш і віддихати.
А змалюйте, яка ваша функція у фермерському господарстві? Що вам Добруник доручає, яку ділянку? Тільки не кажіть, що старший куди пошлють,
Зараз ні. Зараз ніяк. <laughs>
а до того, до вашої відпустки.
На, до відпустки, так як ви сказали, щоб їм не казав. <laughs>
Старший на всіх роботах, так?
Та не старші. <laughs> Старші на всі роботи, то Добруник. <laughs>
Як ви відпустку провели два місяці?
Хорошо, по хозяйству дома.
Багато маєте худоби?
Є.
Яблука будуть цього року, у вас сад хороший дуже.
Яблука ще є прошлорічні. <laughs> Ще десь ящиків двадцять.
Ну, а хто їх буде їсти вже?
Ваня, а де що машину?
І всі збереглися?
Там у машині.
Перебирають і повидло готовлять з них.
А, то ви на базар вивозите, так що ви...
Е, то все, та,
Тому ви так добре виглядаєте, бо яблук багато маєте.
<laughs> є.
На заправку. Ваня, з'їзди на заправку з ним та дай.
А ну, Вася, на мене глянь трошки.
Я
Усти.
Так лиш по одну ярд. Полишати та й не треба садити.
Ти такий садок міг бути, а тут виноградник такий мав бути.
І ще буде класний файний, а?
Фундамент заливали, то вже було позаливали.
Ага.
Як у мене доходить, а то й не, не буде. То й рядом, тут коло школи.